Що відповів Трамп про російський обстріл Сум?
Ви вірите, що це було ненавмисно?
Духовний радник Трампа змінив свою думку щодо України.
Я помилявся.
Зеленський закликав Трампа приїхати до України.
Ви зрозумієте, з ким у вас угода.
Мерц не проти дати Україні Tauruси за однієї умови. І Лавров вийшов із заявою щодо НАТО. Я Дарина Трунова. Коротко про головне на 24 каналі. Трамп ввів санкції проти Росії, щоправда, не нові, а продовжив ще на рік надзвичайний стан у США. Його ввів Байден ще у 2021 році. На Росії вже відреагували на це.
Честно говоря, вряд ли стоило бы ожидать другого решения, тем более это достаточно автоматические действия. Мы находимся в начальном, наверное, в начале нашего пути по нормализации отношений, по выстраиванию фактически заново. Вот, поэтому никаких завышенных ожиданий здесь у нас не было на этот счет.
Ну і Штати та Росія не домовляться щодо припинення вогню в Україні до 20 квітня. Про це заявив перший заступник постпреда Росії при ООН Полянський.
Основними причинами є недоговороздатність України, порушення нею мораторію на удари по енергетичній інфраструктурі та прагнення Дональда Трампа досягти швидкого припинення вогню без політичного врегулювання.
Ну а Лавров вимагає розпустити НАТО. Кінь Путіна каже, що організація Північно-Атлантичного договору втратила сенс після припинення існування СРСР і мала бути розпущена. Натомість звинуватив альянс у підготовці до нової війни. Як думаєте, Лаврова та Путіна просто переслідує параноя, що на них усі хочуть напасти, або ж таким чином вони хочуть виправдати майбутні напади на країни НАТО? Напишіть про це у коментарях. Ну а сьогодні день жалоби в Україні через жахливий удар росіян по Сумам. Ракетна атака у вербну неділю сколихнула увесь світ. Загинуло 34 людини, серед яких діти і більше сотні поранених. Двоє дітей загинули, ще 15 поранені. А Трамп заявив лише ось це.
Я думаю, що це було жахливо. Мені сказали, що вони здійснили помилку, але я думаю, що це жахлива річ. Я вважаю, що вся війна – це жахливо.
Ви вірите, що це було ненавмисно?
Вони допустились помилки. Я вірю, що це було. Дивіться, питайте в них. Це війна Байдена, це не моя війна.
Хоча, мабуть, Трампу потрібно брати приклад зі своїх колег з його адміністрації, бо вони відреагували хоч трохи людяно.
США висловлюють найглибші співчуття жертвам жахливого російського ракетного обстрілу Сум. Це трагічне нагадування про те, чому президент Трамп витрачає стільки часу та зусиль, щоб покласти край цій війні та досягти міцного миру.
Атака російських військ у вербну неділю на цивільні цілі в Сумах перетинає будь-яку межу гідності. Як колишній воєначальник, я розумію націлювання, і це неправильно. Ось чому президент Трамп тяжко працює, щоб закінчити цю війну.
Але, схоже, Трамп не дослухається до свого духовного радника Марка Бернса, який нещодавно був в Україні, бо він каже, що підтримка України – це насамперед підтримка і Америки. За його словами, він виступав за припинення підтримки України з боку США, допоки не відвідав Кривий Ріг і не побачив увесь жах на власні очі.
Я помилявся. Тепер я вірю, що підтримка України – це насамперед підтримка й Америки. Я думаю, що Путін дійшов до межі. Він випробовував терпіння Трампа і, схоже, вже його вичерпав.
Ну а Володимир Зеленський закликав Трампа приїхати до України, перш ніж втілювати свій мирний план. Президент України заявив в інтерв'ю CBS News, що перш ніж ухвалювати будь-які рішення та будувати плани переговорів, Трампу потрібно зрозуміти, що тут відбувається.
Приїжджайте, подивіться, а потім давайте рухатись із планом, як закінчити війну. Ви зрозумієте, з ким у вас угода. Ви зрозумієте, що зробив Путін.
Ну і щоб було Україні чим відбиватися від російських ракет, ми готові закупити у США 10 систем «Петріот» за 15 мільярдів доларів. Про це заявив Зеленський. Президент зазначив, що деякі європейські партнери готові допомогти профінансувати купівлю. Водночас США пояснюють відсутність передачі систем тим, що наразі немає такої можливості. Але в той же час вони продають такі системи, наприклад, Ізраїлю. Серед альтернатив президент назвав передачу ліцензій на виробництво систем «Петріот» та ракет до них, а також оренду систем або передачу вже наявних у країнах, де наразі немає бойових дій. Російський обстріл Сум – це ще одне підтвердження, що агресорка не прагне миру. Це зневага до так званого мирного процесу та воєнний злочин проти українців. Про це заявили міністри закордонних справ Литви, Польщі та Фінляндії. Вони закликали Трампа відреагувати конкретними рішеннями.
Україна беззастережно погодилася на припинення вогню понад місяць тому.
Ukraine unconditionally agreed to a ceasefire over a month ago. The heinous attacks on Kryvyi Rih and on Sumy is Russia's mocking answer.
Жахливі атаки на Кривий Ріг і Суми є глумливою відповіддю Росії. Я сподіваюся, що президент Трамп і адміністрація Сполучених Штатів Америки бачать, що лідер Росії знущається над їх доброю волею, і я сподіваюся, що будуть прийняті правильні рішення.
I hope that President Trump, the US administration, see that the leader of Russia is mocking their goodwill.
Україна беззастережно погодилася на припинення вогню понад місяць тому.
Severe number of civilian victims, also including children. And this is just hours after President Trump's envoy Steve Witkoff was in St.
Жахливі атаки на Кривий Ріг і Суми є глумливою відповіддю Росії. Я сподіваюся, що президент Трамп і адміністрація Сполучених Штатів Америки бачать, що лідер Росії знущається над їх доброю волею, і я сподіваюся, що будуть прийняті правильні рішення.
Petersburg negotiating with Putin on a potential ceasefire. So I guess this just shows that Russia shows full disregard.
Ну і сьогодні росіяни знову обстріляли Суми, а ще Запорізьку область. Внаслідок ударів горів дев'ятиповерховий будинок у Степногірську та АЗС в обласному центрі.
На Одещині через атаку БПЛА пошкоджені житлові будинки, інфраструктура, СТО та автівки. І там відомо про 5 постраждалих. В Куп'янську, що на Харківщині, від російського удару ураганом загинула подружня пара, яка йшла вулицею. Це все теж можна назвати помилкою. І російський Крим, і окуповані території теж помилка. То чия це помилка, якщо світ таки допустив це і дозволив Росії це зробити? Ну а Росії не буде на зустрічі щодо безпеки Чорного моря. Зустріч запланована на 15-16 квітня у Туреччині. Вона проходитиме у штабі військово-морських сил. У ній візьмуть участь військові представники іноземних держав. Обговорять, зокрема, питання військово-морського планування для підтримки мирного середовища у Чорному морі. Про це пише Анадолу з посиланням на Міноборони Туреччини. Ну а Мерц не проти дати Україні Taurusi. Майбутній канцлер Німеччини заявив, що за те, щоб передати ракети Україні, якщо це рішення буде узгоджене з європейськими партнерами. І якщо буде згода партнерів, Німеччина має взяти участь у таких поставках. На думку Мерца, українська армія має перейти від виключно оборонних дій до більш активних. Як приклад можливого застосування ракет «Taurus» він назвав знищення наземних шляхів між Росією та окупованим Кримом, які є важливими для логістики російської армії.
Збройні сили України вже 3 роки тільки реагують. Настав час, щоб вони почали впливати на хід подій.
А в Будапешті пройшов мітинг проти чинного прем'єра Орбана. Голова угорської опозиційної партії Тиса Мадяр пообіцяв у разі перемоги на парламентських виборах 26-го року покласти край міжнародній ізоляції, яку спричинив Орбан.
Ми нарешті наведемо порядок у наших спільних справах. Наша батьківщина, Угорщина, знову буде гордим і надійним союзником НАТО. Угорщина знову буде повноправним членом Європейського Союзу.
Інтереси України у переговорах зі США щодо угоди про корисні копалини представляє міжнародна юридична фірма Hogan Lovells. Про це повідомила віцепрем'єрка з євроінтеграції Стефанішина. Консультації розраховані на 2 дні, і українська сторона вже представила усі узгоджені позиції. Ця юридична фірма входить до провідних гравців ринку. Вибір компанії був зроблений після конкурсу серед десятків фірм зі США та Європи. Деталі переговорів наразі не розголошують. Ну а підлітків, які слухали російську музику на Подолі, знайшли. Це були двоє 17-річних мешканців Києва та 20-річний житель Київщини. Вони пояснили свої дії тим, що перебували у стані алкогольного сп'яніння. Вірусне відео з підлітками поширилось у соцмережах напередодні. На кадрах видно, як група хлопців слухає російську музику. Коли ж авторка відео робить їм зауваження і нагадує про трагедію в Сумах, де від російської ракети загинули люди, хлопці починають сміятися і додають гучності.
На трьох хлопців склали адмінпротоколи за дрібне хуліганство та розпивання алкоголю в громадських місцях. А батьків 17-річних порушників притягнули до відповідальності за невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей. Напишіть, як ви думаєте, чи достатньо суворе покарання для цих молодих людей, бо 20-річного хлопця точно підлітком вже не назвеш. Ну і на цьому в мене все. І хочу ще раз висловити співчуття усім родинам загиблих та постраждалим від терору росіян. Дякую вам, що дивитесь, і до зустрічі в ефірі 24 каналу.